Я хочу зараз наголосити і проінформувати шановну громаду, що е, наш, ну буду так його називати, великий борець за, за правду, за е, волю громади, за свободу громади Олександр Васильович Таможній. Я не поленився, е, підготував інформацію, яка вам зараз на загал озвучу, починаючи з періоду дев'ятого року, озвучую. Вулиця Києво-Мироцька, тридцять п'ять Г, тисячу квадратних метрів для будівництва житлового будинку, Таможній Іван Васильович. Е, Києво-Мироцька, тридцять п'ять Г, Таможній Олександр Васильович, триста квадратних метрів. Києво-Мироцька, тридцять п'ять Г, Таможній Олександр Васильович, шістсот квадратних метрів. Євгена Коновальця, шість, громадянинка Таможня Людмила Петрівна, тисячу квадратних метрів. Коновальця, двадцять сім, Сінякевич Олена Олександрівна, тисячу квадратних метрів. Провулок Толстого, один Л, Опришко Наталія Євстахівна, тисячу квадратних метрів. Вулиця Пролетарська, шістнадцять В, Придибайло Галина Миколаївна, площа тисяча триста шістдесят квадратних метрів. Заводська, сімнадцять А, Таможня Василь Іванович, тисяча дев'ятсот дев'ять квадратних метрів. Заводська, сімнадцять, Таможня Валентина Васильівна, тисяча двісті шістдесят квадратних метрів. І Шевченка три Д, Пацеля Анатолій Миколаївич, шістдесят чотири, практично шістдесят п'ять сотих. Спростуйте, будь ласка, Олександр Васильович.
Шановні, шановні колеги,
Шановні колеги, це все документарно підтверджені рішення і є державні акти, Олександр Васильович.
Послухайте, шановні, шановні колеги, послухайте. Одну хвилинку, одну хвилинку, одну хвилинку,
шановні колеги, було озвучено прізвище Олександр Васильович. Відповідно до регламенту депутат має право на репліку. Пані
одну, одну хвилинку. Шановні, шановна громада,
Ну кажи вже. Олександр Васильович, будь ласка, вам слово.
ну, заспокойтесь,
Заспокойтеся. Шановні колеги депутати, давайте зробимо останнє попередження даній громадянці за таку неадекватну поведінку. Добре. Ірина Брониславівна. Ірина Брониславівна. Ірина Брониславівна. Прирікатися з громадянами зі сторони, воно теж суперечить регламенту роботи. Було озвучено прізвище Олександра Таможнього.
шановна,
Пане Олександре, будь ласка, вам слово.
шановна громада, я вам хочу сказати, ні для кого не є секретом, якщо бути відвертим, об'єктивним, що депутат за скликання кожен отримує земельну ділянку. Так, я отримав земельну ділянку як житель і мешканець Бучі.
Перше питання. Що стосується...
А до дев'ятого року.
Ну, майте терпіння, майте терпіння.
Колеги, колеги, будь ласка.
Що стосується, почекайте, що стосується питання моєї матері, яка пропрацювала дев'ятнадцять років в школі, стояла в черзі, Анатолій Петрович, я б на вашому місці, на місці вашої родини, яка приватизувала місто Бучу, і ваша мати отримала декілька сесій назад, я б на вашому місці це питання не чіпав. Якщо говорити об'єктивно, давайте піднімемо, хто що отримав. Таможній, таможній, там рядом не стоїть. Що, що стосується, вибачте, що, що стосується е, людей, яких я знаю, які живуть з Кіровограда, які е, отримали в оренду землю, я до тої землі, я вам клянусь, не маю відношення.
Колеги, дякую.
Та земля, та земля, тридцять сім соток, які є по той е, в договорі оренді на соціально-економічний розвиток, було перераховано, коли долар був по п'ять, було перераховано, Анатолій Петрович, один мільйон гривень. Та земля безкоштовно нікому не давалася. І Анатолій Петрович, стосовно того, що там шість соток брав, а давайте згадаємо, що я за свої кошти зробив вулицю Устима Кармелюка, тисяча чотириста метрів. Це була ваша умова і Олексюка. Про що ви мені говорите? Давайте говорити наступне, що сьогодні йдуть вибори міського голови. І питання, оці, що ви перерахували з дві тисячі дев'ятого року, вони чомусь не піднімалися, вони взагалі не піднімалися. Тепер питання Опришко. Послухайте уважно, я на наступну сесію чи до сесії кожен запише мій телефон і прийде. Це земля, земля, я купив її на вторинному ринку. Питання того, що я будую на Пролетарській, це будівництво приватного будинка. Я будую родині. Брат двом племінницям будує, і я будую доньки, які скоро заміж виходити. Про що ми говоримо? Питання сьогодні стоїть вибори міського голови. Якщо все, що, все, що ви на мене нашли, то це прекрасно. Це дуже добре, тому що більше нічого немає.
Дякую.